Що зміниться у лютому? Нові правила та програми підтримки стосуватимуться насамперед переселенців, працівників критичної інфраструктури та окремих соціальних категорій. Підвищену зарплату отримують працівники, залучені до аварійно-відновлювальних робіт, а саме енергетики, тепловики, газовики, комунальники та залізничники. Для них передбачена щомісячна доплата двадцять тисяч гривень протягом січня, лютого і березня. Ті, хто працював у січні, отримують доплату вже у лютому. Військові, які повернулися з полону, отримують право на додаткову відпустку дев'яносто днів із збереженням грошового забезпечення без поділу на частини і без прив'язки до рішення про подальшу службу. Бронювання працівників через «Дію» повертається до стандартних правил. Розгляд заявок триватиме до сімдесяти двох годин замість прискореної доби. Також скасувати бронювання можна не частіше одного разу на п'ять днів. Для компенсації комунальних витрат тепер враховують до двадцяти одного квадратного метра на людину. Щоб підтвердити витрати, достатньо показати чеки або квитанції. Компенсацію можна отримати навіть до оформлення статусу переселенця, а також протягом двох місяців, поки людина відновлює документи. Роботодавцям у прифронтових та найбільш постраждалих областях продовжать компенсацію за працевлаштування переселенців до шести місяців. Для маломобільних переселенців відкриють безкоштовні притулки впродовж року, а також планують щомісячні виплати по три тисячі гривень на дитину сімей В П О, але остаточне рішення ще ухвалюють. Важлива зміна стосується українських біженців у Польщі. Частина сімей може втратити допомогу вісімсот злотих на дитину. Щоб її зберегти, потрібно подати нову заяву, яку перевірятиме установа соціального страхування. Підтримку надаватимуть лише за умови, що батьки працюють або мають підтверджену діяльність, дитина живе і навчається в Польщі, а заявник фактично перебуває в цій країні. Цього місяця змінюються правила оформлення апостиля. Процедуру поступово переводять у цифровий формат, посилюють перевірку документів. Але чинні апостилі залишаються дійсними, переоформлювати їх не потрібно. Це основні зміни, які діятимуть для українців вже з лютого. І на завершення про пам'ятні дати. дев'ятнадцятого лютого – День Державного герба України, двадцятого – День пам'яті Героїв Небесної Сотні, двадцять першого лютого – Міжнародний день рідної мови, двадцять четвертого – річниця початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну і двадцять шостого лютого – День кримського спротиву російській окупації.